Привіт! В цьому розділі розглянемо використання моків у тестах. Для чого потрібні моки? Якщо говорити про модульне тестування, основною метою його є протестувати власне найменший модуль – функцію. Тепер уявіть ситуацію, коли функція, яку хочемо протестувати, в своєму тілі містить виклик іншої функції і використовує результат її роботи. Без використання моків ми будемо змушені тестувати все разом. І якщо тест зафейлиться, ми не будемо мати чіткої інформації про причини фейлу, бо помилка може бути як в тестованій функції, так і в тій, від якої наша тестована функція залежить. Моки дають можливість задати бажану передбачувану поведінку залежностям, а також дають можливість перевірити, як саме використовується залежність, тобто скільки разів викликається всередині тестованої функції, з якими аргументами, які результати повертає і так далі. Наприклад, уявіть ситуацію, що маємо функцію forEach. Ця функція в своїй роботі використовує callback і викликає його для кожного елемента масиву, який є першим аргументом. Давайте перевіримо за допомогою моків, чи правильно використовується callback у цій функції. Отже, ось так виглядає функція forEach, в тілі якої пробігаємося по всіх елементах масиву і для кожного елемента викликаємо callback. Давайте тепер перейдемо до файлу тестів. Тут в нас вже forEach заімпортований, тому напишемо тест, назвемо його forEach with mock function. І в тілі цього тесту викличемо функцію forEach для якогось простенького масиву. Скажімо, це буде масив з елементами нуль та один. Другим аргументом forEach приймає callback, і тут, власне, нам варто використати mock. І давайте ми цей mock створимо спочатку. Отже, напишемо const mock callback. І Jest нам дає можливість створювати моки за допомогою функції fn об'єкта Jest. Jest fn. І, в принципі, поки що цього достатньо. Отже, пропишемо тут mock callback. І тепер давайте перевіримо, скільки разів цей callback викликався. Expect mock callback, і mock callback має властивість mock. І далі, в свою чергу, ми можемо доступитися до властивості calls. Calls – це масив викликів, які відбувалися для заданого мока. Отже, скористаємося матчером toHaveLength, і викликів має бути два, оскільки масив складається з двох елементів. Запустимо тест і задамо, що нас цікавлять тести саме з mocks. І тест в нас пройшов, якщо ми тут поставимо іншу довжину.
То бачимо, що тест закономірно фейлиться. Що ми ще можемо перевірити? Наприклад, можемо перевірити, з якими аргументами викликався mock. Для цього в масиві calls ми можемо доступитися до конкретного виклику, який нас цікавить за індексом. Викликів у нас було два. Відповідно, індекси їхні будуть нуль та один, як в звичайній індексації масивів. Отже, нульовий виклик. Далі, знову ж таки, до певного аргумента ми можемо доступатися також за індексом. Callback наш має тільки один аргумент, індекс його буде нуль. І тепер ми можемо перевірити, яке значення цього аргумента було. To be, перший аргумент мав бути рівний нулю. І ця умова теж виконується. Так само можемо перевірити, який був аргумент у другому виклику, тобто виклику з індексом один. Це мала би бути одиниця. Давайте перевіримо ще й це. І теж умова виконується. Які ще нам доступні матчери для роботи з моками? Ми можемо перевірити, чи наш mock викликався взагалі, тобто використати matcher to have been called. Така умова буде виконуватися, якщо виклик був принаймні один раз. Якщо ми хочемо вказати конкретну кількість викликів, тобто перевірка аналогічна до першої, яку ми робили, то ми маємо також можливість це зробити більш красиво, задати matcher to have been called times і вказати, скільки разів мав відбутися виклик. Також ми можемо використати матчери, які перевіряють аргументи to have been called with. І, наприклад, якщо я тут вкажу нуль, то такий матчер перевірить, чи був хоча б один виклик моку із заданим аргументом, в цьому випадку нуль. Тобто ми можемо написати to have been called with нуль, to have been called with один, і обидві ці перевірки мають теж справдитись. Також ми можемо, наприклад, задати matcher to have been last called. Другий виклик був з аргументом одиниця, to have been last called with один. Також за потреби ми можемо перевірити результат моку, але для цього нам треба дещо доповнити наш callback, бо поки що тут не визначено ні поведінки, ні того, що функція має видавати на вихід. Тому давайте доповнимо визначення моку і задамо конкретну поведінку. Скажемо, що функція буде повертати результат на два більший, ніж отриманий аргумент. Тоді ми можемо, крім викликів, перевіряти також результати. Нульовий результат має бути рівний два.
І результат з індексом один має бути рівний три. І маємо помилку, тому що результат в нас це ось такий об'єкт, трошки складніший насправді, і нас з нього буде цікавити value. Давайте допишемо. Перевіримо ще раз. І тепер тест у нас виконується. Також, якщо нам не потрібний функціонал, ну, скажімо, результат ми не хочемо, щоб якимось чином в нашому випадку залежав від аргумента, ми можемо просто вказати, яке значення має повернути функція. Для цього ми можемо забрати цей аргумент і сказати mock callback, mock return value. І скажемо, що функція буде повертати завжди два. Поки що закоментуємо цей другий expect, перевіримо. І знову ж таки все виконується. Також, якщо ми хочемо задати різні значення повернення, ми теж можемо це зробити. Ми можемо використати функцію mock return value once і таким чином задати скільки завгодно результатів. Тобто я можу ще раз викликати mock return value once і сказати, що другий результат буде рівний три. Перевіримо тепер. І знову все працює. В цьому відео ми підміняли callback і розглянули, як можна перевірити, чи залежності правильно використовуються, як от скільки було викликів, чи правильні аргументи та результати залежностей. В наступному відео розглянемо, як шпигувати за функцією залежністю і протестуємо результати виконання функцій при заданій поведінці залежності. До зустрічі!